Добрий вечір вам, дорогі мої друзі! Всіх вас рада вітати! Сьогодні в мене буде відео з покупками, але не на тему колекціонування, а якраз на зараз таку актуальну для багатьох на тему садівництва. Була в магазині і дещо купила якраз для цих занять. Я знайшла, мені дуже сподобався ось такий набір, інвентар для рослин у горщику. Він, бачите, такий, як іграшковий. Мене ще на роботі спитали, це ти, мабуть, для дочки купила погратися, але спочатку, мабуть, пограюся я, а потім уже і вона буде. Купила ще рукавички, як же ж без них, бо ручки дуже забруднюються. І як же ми, любителі агрономи, вийдемо з магазину та без насіння. Я вже дещо посіяла, але багато, як то кажуть, не буду, але всього потрошку, щоб все було. І ще я купила ось такий набір мотузочок. У мене є ідея, хочу зробити до Великодня віночок. Якщо в мене вийде, я вам покажу. І до цього віночка, як декор, ось набрала ось таких різних квіточок. Як воно буде, може, з дитиною щось і придумаємо. Таке для настрою. Ось такі в мене покупочки. Якщо вам сподобалося, коментуйте, буду рада з вами поспілкуватися. Всім всього найкращого, до нових зустрічей. До побачення!